Добре, зупиняй. Зупини, зупини. Зразу тепер, тепер це показати демонстрацію. Не окно, весь екран.
Вибачаю, щось із технічних причин.
Присутні. Сьогодні на першому занятті ми зустрічаємось у незвичному форматі. Новий дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік розпочинається в умовах війни. У часи, коли Україна виборює свою незалежність, право на існування, своє життя у протистоянні з однією з найпотужніших армій світу і платить за це найціннішим – тисячами людських життів.
Початком дві тисячі двадцять другого року настали значні випробування для українського народу. Українська держава, пройшовши значний шлях у розбудові своєї незалежності, зустрілася з величезною перешкодою на цьому шляху. Проти України була розв'язана повномасштабна війна.
Там хтось закріпив головний екран.
Та ми незламні. Всі як один стали на захист держави, всі носять свою частину в перемогу України. Воїни боронять нас на полях битв. Волонтери прикладають надзусилля, щоб допомогти Збройним силам. Кожен, хто працює в тилу, є фундаментом економіки. Ті, хто навчається, забезпечують майбутнє країни.
А зараз з привітальним словом ми запрошуємо директора коледжу Сергія Васильовича Шинкаренка.
Шановні гості, колеги, першокурсники, здобувачі освіти, батьки, всі присутні, хто знаходиться у нас на нашому заході. Цей рік є надзвичайно складним для України, оскільки з початку двадцять другого року настали значні випробування для українського народу. Українська держава, пройшовши значний шлях у розбудові своєї незалежності, зустрілася з величезною перешкодою на цьому шляху. Проти України була розв'язана повномасштабна війна. Новий дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий, двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік розпочинається в умовах війни. Наші відважні збройні сили кують перемогу на фронті, дорослі роблять усе для перемоги в тилу, навіть діти шукають способи допомогти армії. Із року в рік ми підтримуємо добру традицію. На початку навчального року проводимо, збираємося всією родиною коледжу та посвячуємо наших першокурсників в нашу родину нашого коледжу. Шановні першокурсники, хотілося перш за все звернутися до вас. Ви стали студентами відокремленого структурного підрозділу Хомутецький фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. На вас чекає цікаве, багате на різноманітні події студентське життя, тому максимально використовуйте всі можливості для власного професійного і особистісного розвитку.
Щиросердно вітаю вас з початком освітнього процесу у нашому коледжі. Сподіваємося, приєднавшись до нашої дружної родини, ви будете поважати і збільшувати славні традиції нашого навчального закладу. Коледж надає студентам усі можливості для одержання якісної освіти, а отже для конкурентоспроможності в майбутньому й гідного становища в суспільстві. Від наших з вами знань і професійних якостей залежить майбутнє нашої країни. Стрімко зростаючий рівень технологій, розвиток наукомістких галузей, інноваційні підходи – все це вимагає безперервного навчання і постійного вдосконалення професійних навичок. В освітньому, в освітньому процесі коледжу використовуються сучасні інформаційні технології та інноваційні проекти. Зміцнюється матеріальна база. Окремо хочу привітати викладачів. Шановні педагоги, на ваші плечі покладена висока місія. Ви маєте не лише дати студентам знання та допомогти їм утвердитись в обраній професії. Ваше завдання – допомогти молодому поколінню стати повноцінною і шанованою особистістю нашого суспільства, кожна з яких патріот своєї вітчизни. Найщиріші вітання вам, дорогі батьки, бабусі, дідусі наших студентів. Збувається мрія ваших родин, діти згодом своєю працею прославлятимуть родовід. Я хочу запевнити вас, що ви передали своїх дітей у надійні руки, і тільки спільними зусиллями ми наблизимо здійснення мрій кожного з вас пишатися успіхами своїх дітей. Від усього серця бажаю молодому поколінню захоплюючої подорожі у світ знань, викладачам оптимізму та здоров'я, а батькам мудрості та терпіння. Нехай цей навчальний рік стане для нас усіх відправною точкою до підкорення нових вершин і, найголовніше, перемогти над російським агресором. Дякуємо і віримо нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Слава.
Героям слава!
Наталя Володимирівна, у нас із презентації дещо не виходить?
Там хтось закріпив екран, зараз я по новій перезагружу. Хтось із студентів закріпив екран на головному.
Все добре, да, завантажується, продовжуємо.
Завантажується зараз, так?
Так, так, так.
До слова запрошується ректор Полтавського державного аграрного університету Олександр Анатолійович Галич.
Доброго дня, Сергій Васильович, доброго дня, шановні колеги. Ну і, звичайно ж, найщиріші вітання студентам, студентам, які перший раз сьогодні в ролі студентів Хомутецького фахового коледжу, і студентам, ті, які вже мають досвід навчання. Вітаю з Днем знань, святом, коли покоління тих, хто вже вчився, хто зараз навчається, і тих, хто в майбутньому буде здобувати освіту. Я впевнений, зараз, сьогодні такі складні часи, але планують і впевнені в тому, що майбутнє нашої, нашої країни лише за освіченими людьми, за патріотами своєї країни, за тими, хто чітко розуміє і знає, яка наша країна буде в майбутньому, і чітко усвідомлює те, що країна наша буде успішною, і це залежить від кожного з нас. Першокурсникам, перш за все, найщиріші вітання. Ви зробили серйозний крок в своєму житті, ви е, переступили поріг навчального закладу, де здобуватимете вже фахову професійну освіту і е, станете професіоналами своєї справи, кожен за обраним фахом, чи то ветеринарний лікар, чи то технолог з виробництва переробки продукції тваринництва. Я бажаю вам брати від викладачів коледжу все по максимуму. Тобто не втрачати свій час даремно, а максимально отримати знання, вміння і навички, які дозволять вам бути успішними людьми. Я бажаю вам знайти в колі своїх однокурсників, одногрупників, колег по навчанню, друзів, які будуть йти з вами по життю і допомагати вам розвиватися як особистість і формувати себе як професіонала своєї справи. Я бажаю кожному з вас розвивати свої творчі здібності, інтелектуальні здібності, і для цього в Хомутецькому фаховому коледжі точно є все, для того, щоб бути успішною людиною і навчатися обраній професії. Щирі вітання викладачам, які сьогодні повертаються в аудиторії. Я дуже сподіваюся, що в нас буде можливість працювати і бачити живі очі наших студентів в аудиторії і передавати практичний досвід, освітні знання, вміння, навички нашим майбутнім поколінням. Бо наша країна повинна бути успішною за рахунок того, що ми виховуємо покоління тих людей, які будуть розбудовувати нашу країну. Ну а Полтавський державний аграрний університет – це те місце, де кожен з вас по завершенню Хомутецького фахового коледжу знайде своє, знайде свою майбутню професію вже на рівні бакалавра, знайде своє місце для розвитку своїх всіх талантів, здібностей, і де ви точно зможете стати професіоналом своєї справи. Тому успішного навчання і чекаємо вас в стінах Полтавського державного аграрного університету. Ще раз вітаю з Днем знань.
Дякуємо, Олександр Анатолійович.
До слова запрошується декан факультету технологій виробництва і переробки продукції тваринництва Шостя Анатолій Михайлович.
Доброго дня, Сергій Васильович та нові студенти та викладачі коледжу. Я надзвичайно, надзвичайно радий тому, що відбувся набір наших першачків, першокурсників, так як саме фах технолога найбільш затребуваний зараз на ринку праці, зокрема в таких галузях, як виробництво комбікормів, в сучасних підприємствах з виробництва молока, м'яса. На сирзаводах, на молокозаводах дуже багато не хватає фахівців середньої ланки. Бажаю нашим першокурсникам не втрачати можливостей під час навчання, під час студентського життя, проходити практику на сучасних підприємствах з виробництва продукції тваринництва, не втрачати можливість і за допомогою Полтавського державного аграрного університету проходити мобільність чи внутрішню в межах України, чи зовнішню. Ми можемо надати цю можливість, так як дуже багато ми отримуємо заявок на фахівців середньої ланки в інших європейських країнах. Зокрема, в нас є вже студенти і викладачі, які виїхали за кордон за мобільністю і працюють від місяця до двох місяців, там набувають нового фаху і європейських навичок. Крім того, бажаю нашим першокурсникам отримати нові знання та задоволення від освітнього процесу в період навчання в коледжу. Та чекаємо вас в Полтавському державному аграрному університеті, де кожен знайде своє. Дякую.
Дякуємо, Анатолій Михайлович.
До слова запрошується декан факультету ветеринарної медицини Кулинич Сергій Миколайович.
Доброго дня, Сергій Васильович, доброго дня, присутні. Звичайно, я приєднуюся до сказаного е, вище моїми колегами. Е, ваш коледж – це один єдиний, скажімо так, заклад, який готує фахового спеціаліста з галузі ветеринарної медицини. Дуже прекрасно, що ми нарешті розпочинаємо заняття в аудиторіях, тому що підготовка лікаря ветеринарної медицини досить складна в онлайн навчанні. Саме для того, щоб зробити лікаря, потрібно з одного боку наявність лабораторії, з іншого боку постійна співпраця із стейкхолдерами, які доповнять ті теоретичні знання, які отримують в аудиторіях. У вас прекрасна школа, наявне і одне, і друге. Ви співпрацюєте як з нашими стейкхолдерами, також, також маєте свої прекрасні лабораторії. Крім того, ми постійно контактуємо з вами, проходимо різні різні підвищення кваліфікації. Тому я вітаю вас, вітаю е, ваш колектив викладацький і бажаю, щоб ви готували гарних фахівців, яких ми будемо чекати для подальшого навчання у наших стінах Полтавського державного аграрного університету. Дякую.
Дякуємо, Сергій Миколайович.
Для зачитання наказу слово надається заступнику директора із навчально-виховної роботи Михайлу Олександровичу Литвиненку.
До уваги присутніх наказ по відокремленому структурному підрозділі Хомутецький фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року номер сімдесят шість про підсумки навчально-виховної роботи за дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Наказую. За успіхи у навчанні та зразкову поведінку оголосити подяку таким здобувачам освіти. Кучмій Вікторії, другий курс, перша група. Письменній Дар'ї, другий курс, перша група. Шинкаренко Михайлу, другий курс, перша група. Шинкаренко Поліні, другий курс, перша група. Онупко Катерині, другий курс, четверта група. Похмурко Анастасії, другий курс, четверта група. Шубіну Олегу, другий курс, четверта група. Шубіній Ользі, другий курс, четверта група. Смалій Сніжані, третій курс, перша група. Стрілець Вікторії, третій курс, перша група. Олексієнко Анастасії, третій курс, четверта група. Непокупній Дяденко Оксані, третій курс, четверта група. Смалій Марії, третій курс, четверта група. Євдокимову Богдану, четвертий курс, перша група. Міняйло Катерині, четвертий курс, перша група. Рибалкиній Поліні, четвертий курс, перша група. Григоренко Віталію, другий курс, група В. Сіроклин Інні, другий курс, група В. Федоренко Андрію, другий курс, група В. Кимороді Вікторії, другий курс, група В. Чипенко Наталії, другий курс, група В. Мацицькій Надії, третій курс, група А. Пророці Галині, третій курс, група А. Кукішевій Ользі, третій курс, група В. Устименко Христині, третій курс, група В. За спортивні досягнення та пропаганду здорового способу життя оголосити подяку таким здобувачам освіти. Кононенко Олександру, другий курс, група А. Кононенко Поліні, другий курс, група один. Кучмій Вікторії, другий курс, група один. Устименко Христині, третій курс, група В. Малько Артему, третій курс, група А. Гречаному Станіславу, третій курс, група один. Шинкаренку Михайлу, другий курс, група один. Власенко Крістіні, третій курс, група один.
За активну участь у громадському житті та покращення матеріально-технічної бази коледжу оголосити подяку таким здобувачам освіти. Гнубко Катерині, другий курс, група чотири. Сало Олегу, другий курс, група чотири. Комару Максиму, другий курс, група чотири. Саєнко Марині, другий курс, група чотири. Шинкаренко Михайлу, другий курс, група один. Шинкаренко Поліні, другий курс, група один. Письменній Дар'ї, другий курс, група один. Бабію Богдану, другий курс, група А. Синиці Олені, третій курс, група один. Гречаному Станіславу, третій курс, група один. Павленко Валерії, третій курс, група один. Чорномаз Софії, третій курс, група один. Запарі Анні, третій курс, група один. Стрілець Вікторії, третій курс, група один. Барабанову Ярославу, другий курс, четверта група. Ожогову Руслану, другий курс, четверта група. Мацицькій Надії, третій курс, група А. Дрижирук Анні, третій курс, група А. Директор коледжу Сергій Шинкаренко.
До слова запрошується завідувач ветеринарно-технологічного відділення Отисько Сергій Володимирович.
З повномасштабним вторгненням російської армії розпочався новий етап російсько-української війни, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Уже півтора роки Україна живе в умовах найжорстокішої війни.
яка була розв'язана Росією в Європі вперше після Другої світової війни. Для нашої країни вона стала народною війною за незалежність і суверенітет, за цивілізаційний вибір і приналежність до європейських цивілізацій, її засадничі цінності, права і свободи, що лежать в основі західного світу.
Сьогодні тема нашого заняття «Ми українці, честь і слава незламним». Але спочатку пропоную вшанувати героїв, які заплатили своїм життям за нашу свободу, хвилиною мовчання.
В чому ж виявляється незламність українського народу? Як причетні до цього ми, здобувачі освіти? Які наші спільні завдання на шляху наближення перемоги?
Війна, як ніколи, згуртувала українську націю, мобілізувавши весь її потенціал на відсіч ворогу. Вона торкнулася кожної української родини, стала частиною нашого життя, а перемога у ній стала спільною метою всього українського народу. Кожен українець має свій рахунок війні та свою історію боротьби, що у сукупності складають нашу спільну історію спротиву.
Хочемо запитати у вас, як ви пережили ці важкі місяці війни? Що ви знаєте про наслідки війни? Яка територія охоплена воєнними діями? Про яких героїв ви знаєте або чули? Чи вірите ви в нашу перемогу? Відповіді на ці питання ви дасте на окремих групових тематичних виховних годинах, які заплановані вашими кураторами у найближчий час.
Доктрина руського міра поставила під загрозу безпеки низки європейських держав. Тому демократичними країнами війна була спрямована саме як війна проти демократії в цілому та зумовила їх активну військову, фінансову, гуманітарну підтримку.
Ця війна стала війною за існування не лише держави, але й українського народу в цілому. Позаяк є практичним втіленням імперської тоталітарної ідеології, путінського режиму, рашизму.
Згідно з цією ідеологією, українці мають бути денацифіковані, тобто знищені або розпорошені у руському мірі. Саме це і спонукало російських військових до військових злочинів і звірств. Це було визнано Верховною Радою України актами геноциду українського народу. Український народ опинився перед вибором – перемога або смерть.
Україна вистояла завдяки героїзму. Це героїзм Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонників, формувань територіальної оборони, добровільчих формувань, які з перших хвилин ціною власних життів стримували натиск ворога. Героїзм слід розглядати як найвище виявлення самовідданості і мужності у виконанні громадського обов'язку, як окремою особою, так і підрозділами та містами в цілому.
Єдність і здатність до згуртованості всього українського суспільства виявляється в кількох площинах: волонтерський рух, технічна, фінансова, медична, гуманітарна допомога військовим і цивільним, єдність політичних сил, здатність поставити загальнодержавні інтереси вище партійних, позбавлення політичних вплив проросійських сил, допомога у наданні прихистку мешканцям з окупованих територій та місцях бойових дій.
Україна має героїчне історичне коріння незламності. І культура, зокрема, є транслятором незламності. Наприклад, сучасне звучання червоної калини з перших днів війни є консолідуючою складовою нації. Сучасна творчість митців стають на захист нашої культури, самобутності і несе у світ меседж «Україна, незламна, вільна країна, яка бореться за себе і за весь світ зі злом, рашизмом, та обов'язково переможе у цій битві».
По суті, всі ми є сьогодні учасниками відкритого уроку історії російсько-української війни. І немає родини, яка не увійде в літопис цього етапу історії. Ця війна стала війною за існування не лише держави, але й українського народу в цілому. Позаяк є практичним втіленням імперської тоталітарної ідеології путінського режиму – рашизму. Ми переможемо, і на нашій землі запанує мир і добробут. Слава Україні!
До слова запрошується Сергій Васильович.
Дякую, Наталія Володимирівна. <clears throat> Отже, наш захід підходить до завершення. Я дуже вдячний нашим учасникам, які підготували сьогоднішню тематичну виховну годину, сьогоднішній захід.
Приємно було зустрітися у такій неформальній обстановці. Дуже вдячний за привітання ректору та нашим деканам, нашим завідділам і заступникам. Ми, мабуть, повинні бути вдячні нашим Збройним силам, які дали змогу провести цей захід, і все-таки із понеділка ми сядемо до парт за денною формою навчання. На сьогоднішній день організаційні питання по поселенню в гуртожиток тривають, відбуваються, тому всі, хто прибуде в суботу, в неділю у, до нашого студмістечка, можуть поселятися до гуртожитку. Розклад у нас на нашій групі вже розміщений, Сергій Володимирович вже розробив його, і кожен, кожна група через кураторів додатково отримає розпорядження щодо подальших дій у нашому коледжі. Ще раз вітаю з Днем знань, всім дуже вдячний, дякую за активну участь, дякую, хто приєднався, і всім миру, добра, героям слава!